Київ. Їдемо по набережній Дніпра на екскурсію. Дивіться, куди ми приїхали. В Межигір'я. Похожу, дещо покажу. Заходимо в резиденцію Межигір'я. Тут гарненько, квіти цвітуть. Люди фотографіруються. Ми теж будемо.
Такого, или мужского, на спину надів.
Отакий фонтан. Жабки стрекочуть, і рибки плавають, і фонтанчик працює. І я тут.
Да, я ще буду давати, бо це ж. А ну, знімай, знімай мене.
Влад, одійди від нього. Ось таке красиве, гарненьке озерце біля Хомки. Ось такі скульптурки. <clears throat> Ось тут. І ось така Хомка у нас. Гарно, гарно. Ось такі тут рибки плавають. Ох, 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 і краса, ти представляєш? Ай, а хлопці он стараються. О, там якась пливе така рябенька. Ох. Показую далі. Тут будівлі. От, не пускають ніде. Сьогодні скрізь все позакрито. А ми полюбуємося, подивимося. Ну, будинки ж позакриті. А ось тут теж, а Хомка теж закрита. Ось тут показую. Ось такі є тут будівлі, така бесідочка. О, тут закрито, не пускають. О, показую красоту, красоту. Я не знаю, прямо тут все таке гарне, такий порядок, стільки труда тут вложено, щоб тримати його все в порядку. О.
Жабки квакають. І дороги ходимо навмання. Як же ж без кавусі? Передишечка трошечки. Ой, муха. З резиденції видно Київське море. Ось так вказує, а ось сюди йде резиденція. А отам, ось там поле для гольфу. Підемо, подивимося, там і озеро є. Прийшли на поле для гольфа. Ось ідемо до озера. Там лебедів багато. Та ні, і так буде добре. Парочка красунчиків, лебеді Микола. Ну що ти, красунчику, ідеш, хочеш ще? Іди, іди, Колю доганяй. Ох, і гарні фотко в мене. Ох, і так, Коля годує. Отак. Тут така бесідочка. Це вже ми підійшли з другої сторони. Он здання, мабуть, не видно, хомка. О, а тут бесідка така красива. Хочу знайти пеньочки, оці, що Янукович бігав, і собі побігати. Гляньте, що за краса ось тут така. О, такі кущі гарні. Будинок з другої сторони. Ось так він виглядає. Колюня йде. Тут все шумить від фонтана. Там далі теж фонтани шумлять. Гляньте, я не можу налюбуватися цією природою, цією розкішшю. Тут вже така все красиве до такої степені, що вам не передати. І цвіте все, і самозелене, і все-все красота. Ось тут такі водопади гарненькі. О, ось так. І треба кинути монетку. О, монеточка, щоб ще повернутися. Кидай і ти.
Що кидаю?
Ще мені кидать? Кидаю. Отак. Кидай і ти. О, сонечко заховалося. Бачите, як тут гарненько. О, монетки куди кидаються. Спускаємося ось такими хащами до Дніпра. Тут такі сходинки, і вони далеко-далеко тянуться. О, хащі такі.
Спустились вниз до водички, а тут велика-велика набережна. Дуже легенько було спускатися вниз. А от тепер підніматися дуже важко. Назад ідемо до Хомки. Ми вже піднялися от наверх 180 ступеньок. Считав Коля. Он знов Хомка видно. І йдемо ще, відпочинемо, бо втомилися. Все, до побачення, Межигір'я. Побували, получили багато позитивних емоцій, насолодилися цією красою, пораділи, що є така краса, не були там, де автомобілі, кажуть вони, їх постріляли. От, оце таке. Так що вертаємося додому, не хочеться, але треба. Ідемо на вихід з цієї красоти. Не хочеться йти, тут хочеться жити. Все, вийшли. Ось такий забор із туї скрізь, скрізь, скрізь. І ось така красота. До зустрічі. Не кажу до побачення, а до зустрічі. Бо тут так гарно, що дуже хочеться бути. Їдемо додому через Київ. Гляньте, який красунчик Київ.